Розважання про Пресвяту Богородицю, 29-й день. Після Вознесіння апостолування. Чим займалася Пречиста Діва після Вознесіння? Передання каже нам, що Пречиста Діва зосталася після Вознесіння Ісуса Христа ще довший час тут на землі, приблизно 15 років. Взяв її, за словом Ісуса, святий Іван Богослов, і вона ділила з ним долю апостольського життя з усіма милими і прикрими його проявами. Це часи організації Христової Церкви. Змістом її діяльності було помагати в розвою і закріпленні Христової Церкви, долею, якою вона дбайливо переймалася. Свята Церква дає Пречистій Діві назву Цариці апостолів. Дивне воно може видаватися, бо ж Пречиста Діва не проповідувала, не віддавалася ніколи апостольським чинностям як таким, а однак їй по правді належить титул Цариці апостолів. Не тільки тому, що вона любила Бога більше як апостоли і горіла ревністю розширення Божої слави, але й тому, що на свій лад вона не менше від самих апостолів віддавалася апостольській діяльності і стала взірцем для всіх, що бажають успішно апостолувати. У Святій Церкві, крім апостольства в тіснішім значенні, ніколи не бракувало правдивого апостолування в ширшім значенні. Різні способи такого саме апостолування, якому без сумніву віддавалася після Вознесіння Христового Пречиста Діва. Вона передусім молилася за розвиток Божого Царства. Цією молитвою гарячою часто готувала ріллю під посів апостолів, вилучала небесну росу, потрібну для росту Божого зерна, і випрошувала нові ряди апостолів-робітників на Христовій ниві. У догідній хвилі в міру конкретних обставин Пречиста Діва апостолувала і словом, уділяючи рад і вказівок самим апостолам і їхнім помічникам. Незначно кидаючи зерна Божої правди то тут, то там, у серця тих, що до неї зближалися. Щасливі ті, хто мав можливість жити під благодатним промінням її апостолування. Не чужо було Пречистій Діві і апостолування чину і прикладу. Справді, можемо мати жаль до євангелистів, а передусім до святого Івана, що нам нічого про це не сказали. Про перші християнські громади сказано, що було в них одне серце і одна душа. Хто до цього спричинився, хто їх єднав? Хто був тим, наче цементом, що надавав їм зорганізованої цупкості, без огляду на різнорідність вдач і змагань? Певно, не помилимося, як віднесемо те все до Пречистої Діви.
Від неї вчилися правдивої жертвенної, повної посвяти любові. Пречиста Діва була, певно, душею харитативної, зорганізованої акції з усіма її розгалудженнями в збиранні і роздаванні матеріальних засобів, у апостольстві хворих, в організуванні притулків і шпиталів, у гуртуванні молоді і старших, у діяльності не тільки оборонній, але й прибутковій на всяких полях. Не цуралася від культурної чи освітньої роботи, бо ж вона може віддати великі заслуги в розвитку Божого Царства. Та все те робила тихо, спокійно, без розголосу і реклами. Це прикмета всіх справді великих і благородних душ. Подивляйся, вдумайся добре над тим, у чому і тобі наслідувати би під цим оглядом Пречисту Діву Марію. Та звертай ще пильну увагу на одне. Апостолуючи над іншими, не забудь бути апостолом для себе самого. Без цього вся твоя зверхня робота ні на що. Будеш як дзвін, що інших кличе до церкви, а сам не переступить церковного порога. Будеш подібний до дороговказу, що вказує іншим, куди йти, а сам не рушиться ні кроку. Будь злучений з Богом молитвою, пильнуй духовних вправ, то вони й тебе берегти будуть. Духовним читанням відсвіжуй у собі здорові засади. У святій сповіді скріпляй свою душу і роби її заслоною від того, що грішне, нездорове. Будь, отже, апостолом для себе і для інших. Проси Пречисту Діву, Царицю апостолів, духа правдивого, успішного євангельського апостольства. Молитва. Я обираю тебе, о Марія, сьогодні у присутності всього небесного двору, за свою матір і царицю. З усією покірністю і любов'ю я довіряю та посвячую тобі своє тіло і душу, усе, чим володію всередині і назовні, а також свої минулі, теперішні і майбутні добрі вчинки. Я даю тобі повне і цілковите право розпоряджатися мною і всім, що я маю без винятку, згідно з твоєю доброю волею, для більшої Божої слави. Амінь.
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, мати Моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. В моєму житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш. Однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. Любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко. Вірую завжди, що даш мені сили, і будеш світлом, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.